Путін оголошує воєнний стан на окупованих територіях. Очільник сусіда-агресора продовжує сходити з розуму. На засіданні Радбезу він оголошує воєнний стан на окупованих територіях. На територіях, де воєнний стан вже оголошений з 24 лютого 2022 року. Що це дає Росії? Абсолютно нічого. Але вони під це можуть мобілізувати українців до своєї російської армії. І що ж буде? Українці будуть повинні взяти зброю і йти воювати з українцями. І це ще не кінець шизофренії. Що вони хочуть цим показати? Вони також хочуть показати, що всі ці території є частиною Росії. Херсонська, Запорізька, Луганська та Донецька області. Але весь цивілізований світ знає, що це Україна. Додатково вони хочуть показати не просто, що це їх територія, а що цю територію вони будуть захищати і, можливо, мають право на нанесення превентивного удару, можливо, навіть ядерною зброєю. Що це їм дасть? Абсолютно нічого. Це рішення таке ж безтолкове і безглузде, як більшість рішень, які приймає голова сусідньої держави-агресора. Це рішення – це чергова спроба спровокувати світ. І це останнє, одне з останніх рішень, яке робить голова сусідньої держави. Це агонія помираючої країни.